Галина Ярема, та, що ховалася у тіні. У Марини завжди було відчуття, що світ протягом усього шкільного життя спостерігає за нею знизу вгору, наче вона була птахом, що не може злетіти. Вона була тихою худорлявою дівчинкою з темним заплутаним волоссям, яке завжди збивалося у вузлики, темно-карими очима, які боялися, що завтра будуть ще гіршими, і з голосом, який рідко виривався з уст, і коли виривався, натикався на насмішки однокласників. У першому класі, коли Марина ще не вміла чітко писати й читати, діти вже її помістили у рамки білої ворони. Вони називали її общипаним горобцем. Скільки можна думати, ти мовчиш, бо нічого не тямиш. Учителька іноді намагалася заступитися, але Марина ховала обличчя за широким пасмом волосся і пошепки казала, що їй не боляче, хай усе йде своєю чергою. У п'ятому класі її тягнули за коси до туалету, щоб змусити співати пісень. Її рюкзак знаходили в смітнику, учнівські зошити рвали, книги з малюнками розмальовували маркерами. Один хлопець випадково промовив, наче це просто жарт, але Марина знала – жарт – це теж зброя. Вдома вона не розповідала батькам про біль. Батьки тяжко працювали, старший брат уже жив окремо. Вона плакала перед дзеркалом, мріяла, якщо змінить голос, форму очей чи ходу, може, її не зауважать. Але змінити себе Марина не могла. Вона взяла собі правила тих, що знущаються, і носила їх, як чужі штани. А згодом у Марини з'явився свій притулок – книги. У бібліотеці школи вона ховалася між стелажами, торкалася шкіряних палітурок, вдихала запах паперу, ковтала слова, які ніколи не промовлять її імені вголос. Вона читала про сильних жінок, про героїнь, що пройшли через темряву, про тих, хто не зламався попри все. Уночі, коли всі спали, Марина писала. Спочатку листи до себе, потім оповідання, згодом поезію. Вона створювала світ, де жодна сльозинка не була даремною, де голос кожної дівчини звучав хором, де власна сила була не у фізичній формі, а в тиші, яку вона вирішила сповнити правдою. Цей внутрішній світ був її скарбницею, і кожного разу, коли хтось зі школи кидав камінь у її душу, образу, насмішку, байдужість, вона кидала назад слово, коли ніхто не чув, коли нічого не залишалося. Листок з поезією, рядок, де вона закохувалася у світ, у себе, у можливість змінити своє місце.
У старших класах Марина перестала бути тихою. Вона брала участь у шкільному театрі, спочатку грала маленькі ролі, тінь на сцені, служницю, учасницю хору, але навіть у тіні вона була видимою, очі блищали, коли звучало її ім'я, коли вона вимовляла текст упевнено, коли публіка аплодувала, хоч би й тихо. Вчителька української літератури Альбіна Мирославівна помітила її талант. Це саме вона підштовхнула Марину писати сценарії до шкільних спектаклів. Марина робила це з тією ж любов'ю, з якою читала книжки. Кожне слово, кожен жест, кожен погляд – все мало значення. Постановки ставали популярними, учні приходили не лише подивитися, а й навіть порадитися і поділитися емоціями. Це був перший крок назовні. Люди не впізнавали її, ту дівчинку зі сльозами за пасмами волосся. Вони вже бачили акторку, яку слухають, яку хвалять. Але знущання не припинилися. Вони старанно ховалися у словах поза сценою, в інтонації голосу, коли хтось говорив, що вона надто самовпевнена, їй все дали, тільки б говорити. Марина навчилася ігнорувати, хоча це кусало зсередини. Після випускного вечора Марина знала, вона має вчитися далі. Вступила до університету на філологію, бо хотіла вивчати слова і їхню силу, розібратися у сенсах. Все нове було страшним. Великі аудиторії, голосні дебати, багато людей, які не знали її зі школи. Вона могла бути ким захоче – мовчанкою чи голосом, письменницею чи викладачкою. Університет дав їй перше визнання – стипендії за творчість, публікації в студентських журналах, літературні конкурси. Однокласники, котрі колись насміхалися, дізналися, що та дівчинка, що ледве могла відповісти на уроках, та сама, яка отримала президентську стипендію. Дехто сумнівався, це точно та Марина, питали. Я її не впізнаю, стільки часу минуло. Але найбільший виклик був попереду. Після університету Марина поїхала працювати у видавництво. Спочатку редакторкою, потім головною редакторкою великих проєктів. Вона працювала з письменниками, авторами поетичних збірок. Слово для неї стало інструментом, яким вона створювала світ, в якому байдужість і знущання не норма.
Крім того, Марина написала власний роман. Це була історія про жінку, яка все життя ховається у тіні, бо боїться явно показати свою образу, свою силу, свій голос. Роман було відзначено престижною премією, його переклали на кілька мов. Критики хвалили внутрішню силу образу, сміливість визнати біль і не зрадити себе. Восени, через десять років після випускного, місто запросило Марину показати свою нову роботу – інсталяцію у галереї мистецтв. Це було комплексне проєкт мистецтво, слова, світло, звук, проекції дитячого сміху, шкільних дзвінків, шепотів, сліз, розірваних зошитів. Люди входили і в темряві чули голос Марини, тихий, але впевнений, який розповідав, як її ображали, як спалювали її слова в очах інших, як вона навчилася знову писати, знову говорити, знову бути. У залі сиділи кілька шкільних знайомих. Вони дивилися на ту жінку на сцені, високу, з плечима, що не опущені, і не вірили своїм очам. Це була Марина, яка не була схожа на ту дівчинку з м'якою шкірою, але з очима, де видно вогонь. У голосі не сором, а твердість. Деякі однокласниці підійшли після показу. Одна з них, та, що волочила її рюкзак у смітник, сказала: не впізнала. Думала, що це хтось з іноземців. Той хлопець, який жартував, що це общипаний горобець, тепер голосно заявив, що ніколи не бачив її такою сильною. Марина лише усміхнулася. Її слова тепер мають вагу. Вона викладає у виші, проводить майстер-класи з письма, допомагає молодим авторам знайти свій стиль. Вона пише колонки про булінг, про важливість психічного здоров'я, про підтримку. Її інтерв'ю читають, її статті розтягують на цитати. Вона не стала кимось винятковим тільки через талант. Вона стала кимось винятковим через право бути собою. І коли люди кажуть «я не впізнав тебе», вона знає. Вони не тільки не впізнали зовнішньо, вони не впізнали силу, яка постійно у ній жила. Марина часто повертається думками до шкільного класу, до того дзвінка, до сміху, до сорому, але це не рана, яку ховаєш, це шрам, доказ, що ти прожила, що не зламалась, що виросла всередині і стала сильною зовні. Вона розуміє, знущання ремонтують душу не любов'ю, а силою вибору, вибору не зрадити себе.
Інші, хто знущався, можливо, не всі змінились. Побачивши Марину, вони зрозуміли, що школа не навчила їх поваги, але що життя іноді примушує вчитися, проходячи через біль і зусилля. Одного вечора після того, як завершилась презентація її нової книги, Марина поверталася додому повільно, під дощем. Вулиці блищали, ліхтарі відбивалися на мокрій бруківці, і вона подумала, якби я тоді знала, що ця сльоза стане знаком сили, а не слабкості. Вона підняла голову, відчула, що тепер може йти без страху, що гідність її тінь, яка йде поруч, а не загроза. І коли з тобою сваряться, з тебе кепкують, знайте, той, кого рубають словами, може вирости і стати лісом. І треба пам'ятати, що знущання може зламати, а також і про те, що справжня сила не в тому, щоб приховати біль, а в тому, щоб не перестати мріяти, не перестати говорити і не перестати бути собою.